Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Знову, друзі, сьогодні ВАГ-група. І це у нас Skoda SuperB або Superb. Версія SportLine. Тип кузова ліфтбек. Ось така класна лялечка сьогодні на моєму каналі. Ціна двадцять п'ять тисяч двісті доларів. Приїхали, побачили, купили. Автівка повністю в рідній фарбі. Ось такий автомобіль, друзі. Так. Те, що він в рідній фарбі, можете повірити на слово. Отже, у нас топова оптика, ледована. Є також функція з омивачами, передні, задні парктроніки, протитуманні фари. Е, дуже і дуже класні диски. Бачите, це версія спортлайновські, так, дев'ятнадцятого радіусу, е, двісті тридцять п'ять на сорок ер дев'ятнадцять. Резина досить хороша. Шильдики Sportline. У нас антиблікове скло. Е, також, оскільки це Sportline, е, має блек-пакет, заводське тонування, датчики самопарковки, електропривід кришки багажника. Ось як все виглядає. До речі, дуже і дуже місткий багажник. Так, що у нас тут? У нас тут замість запасного колеса. Так. Тут у нас фонарик. Так. По салону. По салону в нас є ось такі захисні шторки. Сонцезахисні, так. У нас ось такий декор, є амбієнт підсвіточка. Салон, бачимо, як виглядає. Це у нас алькантара з поєднанням зі шкірою, ось такі ковші передні. Трьохзонний клімат, підігрів сидінь. Також у нас розеточка на двісті двадцять, до речі, дуже і дуже потрібна в нинішній час. Оскільки це Sportline, бачимо стеля виконання, вона така вся чорна по БМВшному. Так, у нас безключовий доступ, стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування.
Е, так, водійське сидіння з електроприводом, пам'яттю сидінь. У нас преміальна музика Кантон, сабвуфер ми бачили в багажному відділенні. Так, переміщаємося в салон. А тут все досить і досить комфортно. Так, у нас лед приборка. Кермо, бачите, в такому стилі спорт. Е, так, у нас круїз. Пробіг сто шістдесят тисяч. Сама топова мультимедія. Так, почнемо з клімат-контролю. У нас є обігрів Webasto, у нас є обігрів керма та обігрів лобового скла. Так, по... Включимо зараз кондиціонер. Чуть-чуть. Так. У нас, друзі, два ключика. Є керування вебастою обігрівом на пульті. У нас автоматична коробка передач ді кю триста вісімдесят один, система старт-стопу, система відкриття багажнику, система парктроніків, так і самопаркування. Також, друзі, у нас є адаптивна підвіска. Е, значить, з режимом вибору комфортний, нормальний, е- економічний, еко. І подивимося зараз. Так. Підвіска у нас ді сі сі, все як належиться. Так, по самих девайсах. Мультикермо, Bluetooth – це звична річ, дзеркало з автозатемненням. До речі, автомобіль пригнаний з Німеччини. З Німеччини, так. Поки буде працювати кліма, так, по автомобілю. Так, допоміжні системи. У нас є фронт асист, у нас є розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми. Так. Наступне, наступне покажемо зараз по сервісу ВІН-код. ВІН-код автомобіля зафіксували, тобто дійсно дуже класний автомобіль. Знаєте, досить зручний, вмісткий і поряд із тим досить і досить комфортний. До речі, два і нуль, сто сорок кіловат. Чистий дев'ятнадцятий рік. Зараз покажу вам Так. Зафіксували. Сертифікат відповідності є зроблений, все як належиться. До речі, дуже преміальна музика. Зачотно, так. Скло у нас подвійне. Зараз постараюсь опустити. Так, бачите, подвійне скло. Тобто є зроблена додаткова шумоізоляція. Ну, дійсно класний автомобіль. двадцять п'ять тисяч двісті доларів. Не знаю, напишіть, друзі, дорого це чи не дорого, як кому. Чи ви би купили такий автомобіль за ці гроші. сто шістдесят тисяч пробігу. Версія Liftback. Приїхали, побачили, купили. До речі, працює клімат і включається вентилятор. Ось така, друзі, лялечка. Просто топчик. Е, також в автомобілі є другий комплект резини на стальних дисках. Зима практично нова. Кого цікавить, двадцять п'ять тисяч двісті доларів, автомобіль сертифікований. Отже, дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд, Cars точка ю а. Всім удачі, всім па-па, друзі. Завтра буде новий день та нові автомобілі.